Сьогодні я б хотіла поговорити з вами про ком'юніті і про нашу взаємодію з ними.
Фу!
Продовжуй.
Клінте, ти ж любиш гроші, так?
Я, бляха, обожнюю гроші.
Друзяку.
Я хочу поговорити про деякі популярні інді-ігри, які досягли успіху. Зокрема, про взаємодію з ком'юніті, бо я думаю, що ми могли б дечому у них навчитися.
Вибач. Е, ні, це звучить дуже тупо. Тому що, ну, м- ми Трипл А студія. Тож навіщо нам дивитися на інді-ігри і шукати в них натхнення? У цьому немає сенсу.
Вони заробили багато грошей.
Ти привернула мою увагу.
І мою увагу. І мою сокиру.
Гаразд. Я хочу поговорити з вами про кілька інді-ігор. І перша з них — Sundrop Canyon.
У, обожнюю цю гру.
Це на кшталт симулятора фермера.
Ну, дятина, ніхто не любить фермерство.
Вона продана мільйонами копій.
Ти привернула мою увагу.
І мою сокиру. Зачекай. Як в біса гра про ферму продалася такою кількістю копій?
Френку, подивися.
Тип гри не має значення. Я хочу зосередитися на тому, як вони взаємодіють зі своїми ком'юніті. Цю гру спочатку створив один розробник, а потім вона розвивалася за допомогою нових патчів і D L C, на які сильно вплинуло їхнє ком'юніті. Розробники дійсно прислухалися до гравців і давали їм те, що вони хотіли.
То ти маєш на увазі, ми маємо робити ігри про фермерство?
Ні. Я не це маю на увазі.
Вибач, то цю гру створив один розробник.
Саме так, як і Майнкрафт, оскільки...
Отже, ти хочеш сказати, ми повинні звільнити більшу частину нашої команди розробників, бо ми можемо.
Що? Ні. Я намагаюся сказати, що є багато причин, чому ця гра стала успішною. І одна з них – це те, як вони взаємодіяли зі своїми ком'юніті.
І вони всі фермери?
Що?
Ком'юніті цієї гри, вони всі фермери?
Ні.
Френку, подивись, скільки фермерів грає в ігри.
Клінте, ти не слухаєш. Що дуже іронічно, адже ця зустріч про те, як ми повинні більше прислухатися до нашого ком'юніті.
Я слухаю, Ебі, але я просто намагаюся зрозуміти, чому і як ми зможемо додати фермерство в SkyCraft. Тобто, я що, божевільний?
Я не це пропоную.
Твоя правда, краще буде створити окрему гру.
Що? Ні, я не...
Розробка фермерського симулятора з нуля займе неймовірно багато часу.
Час дорівнює гроші, гроші дорівнюють владі.
Хоча така розробка може бути дуже цікавою. Дізнатися про рослини, про ґрунт, сезонні відмінності, регіональні відмінності.
Ви всі не вловлюєте суті.
Згоден. Навіщо створювати власну відеогру, коли ми можемо купити цю?
Друзяку.
Френко, купуй!
Купити що?
Довбані Sunshine Space, чи як їх там?
Сандроп Кеньйон.
Френку, як там справи?
Гадаю, ми можемо це зробити.
Що?
Роби.
За звичайними протоколами.
Так.
Га?
Гаразд, я щойно купив компанію, тож гра тепер належить нам. Так. Додаю мікротранзакції. Люди скаржаться на мікротранзакції, завалюють поганими відгуками, люди залишають гру. Скорочую команду розробників, вимикаю сервери і все готово. Гра мертва.
Що? Ми зробили, що могли.
Ми заробили дванадцять мільйонів доларів.
Трясся, так, це перемога!
Так, і моя сокира!
Гаразд, це добре, це чудово. Ебі, у тебе в списку була ще одна гра. Яка, яка саме?
Не хвилюйся про неї.
Ні, ти сказала, є ще гра, яка саме?
Та ні, все добре, хлопці.
Ебі.
М, Гаразд. Наступна гра, про яку я збиралася поговорити, називається Leaves and Fall. Знову ж таки, її зробила одна людина. Батько, який намагався пережити смерть свого сина.
Ага, Френку, купуй.
Вже працюю. Я щойно купив компанію, тож гра тепер належить нам. Додаю мікротранзакції.
А щоб вас.